Як повідомляє Генштаб, на півдні країни ворог завдає артилерійських і танкових обстрілів десяткам населених пунктів.
На Південнобузькому напрямку противник веде оборонну операцію. Основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих районів та завданні максимальних втрат підрозділам Сил оборони. Ворог здійснював обстріли із танків та різних типів артилерії в районах населених пунктів Лимани, Прибузьке, Таврійське, Луч, Мирне, Партизанське, Благодатне, Широке, Киселівка, Квітневе, Кавказ, Біла Криниця, Білогірка, Добрянка, Осокорівка та Миколаївка. Завдав авіаційних ударів в районі Андріївки, а також Балки Хуторської та урочища Плотницького.
За даними оперативного командування «Південь», ворог продовжує вести бойові дії на зайнятому рубежі оборони на південно-бузькому напрямку. Утім, суттєвих змін у складі та положенні загарбників не відбулося.
Ми спостерігаємо, що вони формують ударні угруповання на Криворізькому напрямку, намагаються підтягувати резерви. Але ми продовжуємо тримати вогневий контроль над тими об'єктами окупованої території, які є для них життєво важливими – транспортні артерії, логістичні склади.